Дістала свининку. Це в мене задня частина. Ну, а це горка чи відбивна буде балик. Все, зараз віднесу, поставлю у ванну, нехай розмерзається, щоб завтра зранку засолити. І сюди ж ще додасться підчеревина. Це вже коли завтра заріжемо, з тієї, з того шматка, що буде брати собі сусідка, додасться ще сюди підчеревини. От. І потім ще разом з цією свининою буде йти філе. Філе, але мені його потрібно буде ж... Філе солиться всього добу, тому мені потрібно буде його пізніше дістати. Аж двадцять третього зранку дістану в суботу, щоб двадцять четвертого зранку засолити. Ну, а наступну частину, там буде бекон і також підчеревина, те буду діставати завтра зранку. Бо його на день пізніше треба засолити, тобто в суботу. Коротше, капець. Ой, людоньки, сьогодні виявляється ще й день зимового сонцестояння. Найкоротший день сьогодні буде. І ця ніч, що буде з сьогодні на завтра, найдовша. Хоч би завтра прокинутися та не проспати, слухайте, а то буде мені і забій. Я представляю, різник приїздить, стукає у фіртку, а ми спимо. <laughs> Ото де буде весело. Поставила хлібчик пектись через дві години. Через дві години буде хлібчик. Мука нова. Відкрила сьогодні мішечок. І, здається, мені вона трішки інакше себе веде. Ну, подивимося потім. Начистила морковки, вона мені зараз знадобиться. І помила картоплі. Зараз сяду чистити картоплю і вам ще дещо розповім. Хотіла сьогодні помити ще голову, але тиск газу так зменшили, що колонка через раз через двічі запалюється взагалі, а коли запалюється, вода біжить ледве-ледве тепла. Ну, помити посуд це одне, а голову мити в такій холодній воді я не буду. Вова каже, тут уже не зміниш на колонки нічого. І те, і те, дві ручки стоять на максимум. Так що, коротше кажучи, вирішила поки займатися своїми справами, а там далі видно буде.
А я вже сіла чистити картоплю і все-таки бачу, що овочечистку потрібно вже новеньку купляти, бо вже ця підтупилася. Я навіть не пам'ятаю, коли я її купляла. Але вона у мене, як щось готується, так вона майже щодня працює. Так, зробила замовлення. Я не думала, що це буде ще той квест. Значить, замовлення я зробила яке? Ветеринарна аптечка навпроти. Спочатку зробила в нашій аптеці. Ті, що це ж у нас нова відкрилася. Ой, і началось. То дзвонять, такого препарату немає в такій кількості. І вообще у вас там указано отак, а його отак. І вообще він буде в розброси в половину менше. Короче, півгодини вона мені мурижила голову. Кажу, ладно. А мова йшла про тіамін, що значить його не двадцять ампулок буде, а десять. І то в разнобій. Ну, тобто, скількись ампулок якогось заводу, скількись ампулок якогось заводу. Ну, ладно, думаю, мені незручно над високою, над цією буде, мабуть, зручніше. Ага. Зберігати замовлення, та зберігайте вже ж, кажу, хоч що-небудь. Зберегла. Приходить повідомлення. Я дивлюся по сумі і взагалі нічого не розумію. Походу, там півзамовлення нема, розумієте? Ага, давай же ж дзвонити на гарячу лінію з'ясовувати. Зайшла в кабінет, там взагалі не пойми, що пишеться з замовленням. Коротше, еле дозвонилась я на ту гарячу лінію. Виявляється, тіаміну нема. Е, этого. М, Господи, хотіла швидко сказати. Аскорутін. А я аскорутін же ж і дівчатам мені потрібно замовити. І собі. До речі, я собі минулого разу замовляла, також з ним там були епопеї. Дали не те, що замовила в аптеці. Коротше, того нема, того нету, те закінчилось, те ще щось. Ну, в итоге я відмовилася. Бачите, просто я лоза і все по картоплині. В итоге відмовилась я від замовлення.
Думаю, як поїдемо в Змійов двадцять дев'ятого. Ну, а потім же ж своїм займаюсь, думаю, ну хорошо, двадцять дев'ятого поїдемо. Хто його зна, коли ми звільнимося? Е, хто його зна, коли та грумерша позвонить, щоб уже забирали Мікі. Думаю, ні, гулятися ще по аптекам, треба щось робити. Коротше, зайшла через аптеку низьких цін. Я там замовляла бинти ото собі через Нову пошту. Вибрала препарати, думаю, чи пропусти. Минулого разу не пропускала з Харківської, наприклад, аптеки. Тільки зі Львова я змогла замовити. Ага. Ні, на подив пропустило. Все замовлення і нічого не скасували. Єдин, єдине но, це не змогла я проплатити онлайн. Доставка там буде безкоштовна, а от за наложений платіж прийдеться Новій пошті все-таки сплачувати. Я вибирала онлайн оплату, но чомусь воно не дало мені змоги такої. А потім уже, коли я зателефонувала оператору, вона каже, там якийсь збій, і вчора багато дзвонили, скаржилися клієнтів, хто попроплачував, з карточок у людей познімалося, а в аптеці оплата не пройшла. І тому, каже, через це поки що, ну, недоступна ця функція. Ну, кажу, ладно, наложений так наложений, вся в лушпайках. От. Так що сподіваюся, що все ж таки аптечка козюлькам приїде новою поштою. Ну, а що робити? Життя таке. Не можеш заказати за місцем проживання, замов новою поштою. І да, до речі, посилочка від Максима вже виїхала, зараз аж перевірю. Вона вже виїхала з Лозової. Та відкривайся. Виїхала з Лозової і от знову ж таки, усі раніше рази з Лозової виїжджали всі посилки о тринадцятій двадцять. Сьогодні заходжу, дивлюся, виїхала з Лозової о дванадцятій п'ятдесят два. Чи знову поміняли якийсь графік? Я вже нічого не розумію. Ну, коротше, з Лозової виїхала. До нас ще не доїхала чомусь. Ну, в принципі, в такий оце час завжди машина стоїть уже на розгрузці. Тобто вона, можливо, вже і вигружена, просто не отсканіровано то ще, ну, Бо ми, коли минулого разу з Змійова верталися, ми теж отак під'їхали до нової пошти. Повідомлення ще не було, а до пошти під'їжджаємо, машина вже стоїть. Хочу сьогодні зварити, хто як називає, як вона, як вона у вас називається? В нас взагалі толчонка завжди називалася. А от зараз з людьми спілкуюся і що тільки не чую. І картопля товчена, і м'ята. Ой, як же ж ще? Ну, пюре то понятно. У нас або пюре казали, або толчонка. А зараз чую картопля м'ята, картопля товчена. У нас так ніколи не казали. О, так я хочу сьогодні приготувати такої картопельки. Хліб спечеться. І салатик. Правда, м'ясної складової нічого не буде. Ну, але, але. Мене вже який день голова просто розвалюється. Я не розумію. Вона як чагунок. Так що я з нетерпінням чекаю, Вові сказала. Він каже, набереш. Коротше, я чекаю з нетерпінням посилку. Мені ж тепер цікаво, що там. Ну, ще десь в дорозі. Хлібчик спікся, салатик приготувався, пюрешка зварилася і потовклася. Залишилося тільки посуд домити. Тут формочка з-під хлібця і трішки ось посуду. І все. І тепер очікую, приїхала посилочка. Попросила Вову, щоб сьогодні отримав. <coughs> Щось мені сьогодні якось так плохо після обід зробилося. Прям, знаєте, молнієносно. Картоплю ледве дочистила, вже дочищала. І якось так голову здавило. І нога німіла, і руки почали німіти. Пішла поміряла тиск сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять. В принципі, не дуже й великий, високий. Але ну, для мене це високувато трохи. Так чого воно якось в одну мить, не знаю.
І опять оце ж, оце ж, то аж підморажує, то в пот кидає, ну, коротше кажучи, я ледве доготувала тут оце все. Тепер зараз треба перемити. І не знаю, чи отримає Вова. Сподіваюся, якщо отримає, то будемо ще зробити розпаковку, бо мені самій аж розпирає так цікаво. Що ж це там за камера така їде від десяти до двадцяти кілограм вагою? І підписана посуд. Ой, кадріст. Все, мої хороші. Буду я домивати посуд, щоб не затягувати час, бо, можливо, ж все-таки Вова отримає. Сьогодні вийде обов'язково рецептик салатику на цьому каналі. На кулінарному завтра, може, не знаю. Дивлюся, підписники там додаються. Нам би перегляди ще піднакрутити, підна... піднагнати. Ой, бо щось підписників уже є одна четверта від норми, а переглядів немає ще. Ну, одна четверта – це тисяча годин, а там сімсот з чимось. Хоча, скажу я, ну, як на мене, каналу, якому немає ще й місяця, двадцять сьомого місяць буде. двадцять сьомого чи двадцять восьмого, я вже не пам'ятаю. Місяць буде, як я завела цей кулінарний канал «Міма на кухні». І там вже двісті з чимось підписників і сімсот з чимось годин переглядів. Ну, нехай переглядають, підписуються. То якщо в мене буде вільний час і можливість, то двадцять сьомого або двадцять восьмого я якраз гляну, коли я його... Та я наже, щас, може, гляну. Ну, мені здається, що все-таки двадцять сьомого я почала, а двадцять восьмого завершила. Да. двадцять сьомого одинадцятого я розпочала його загружати з нуля абсолютно. Того що вівторок, двадцять сьомого йому буде місяць. А ми якраз у Харків. Ха-ха-ха. Ну, не знаю, подивимось. То я просто думала, може, окремо зніму про нього, розкажу вам, скільки підписників, скільки переглядів. Видно буде. Нехай дивляться, підписуються. Ой, мені зараз ніколи взагалі нічим займатися. Ніде його ніяк продвигати, ніде ділитися відео, а де ними ділитися. Що ж, як я одна.
Що ж я одна можу? Я ж не можу весь Фейсбук закидати своїми відео. Це потрібно, щоб ще хтось ділився. Так, все, коротше кажучи, я пішла мити посуд. Вам кажу дякую за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, вподобайки. А, бажаю всім тихого, мирного вечора. Сьогодні, пам'ятаємо, да, найдовша ніч буде. Чи це, може, якісь магнітні бурі, чи не знаю, що мені так раптово стало зле. Я ще сьогодні вночі прокинулась від того, що в мене знову болить праве плече. Так як ото тоді було влітку, і після того інколи бува хватає. Але вранці начебто нічого було. І тут оце я ж кажу, що картоплю чистила. І так, так якось раптово, розумієте, і в жар кинуло, і всі мишці схопило, і голову здавило, і ой, я не знаю, що це робиться. Ні, ну, я, я то знаю. Просто вже надоїло. Все. Завтра зустрінемося чи почуємося. Надо завтрашній день ще пережити, а потім ще післязавтрашній і після-після. Скільки тут днів вже залишилося? Ну, порахуйте хто-небудь мені. Порахуйте мені хто-небудь. Сьогодні у нас двадцять перше, так? Ми вже не считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Сім важких днів. Восьмий вже напів на розслабоні. Так що важких сім днів залишилось. Тиждень ще, боже. Ще тиждень. Ще сьогодні сімейна лікарка дзвонить. Каже, там треба щось з деклараціями, якусь інформацію чи перепідтягувати. Ну, коротше, щось треба. Я їй кажу, нам двадцять сьомого на МСЕК. Заждіть, кажу, зі своїми деклараціями. Дайте ми з'їздимо на МСЕК, якщо, говорю, все нормально, все одно ж нам тоді після МСЕКа вести їй бумажки ці. От тоді вже, кажу, будемо з вашими деклараціями щось вирішувати. Ой, я не знаю, коли вони від мене всі відцепляться. Да, до речі, з аптеки посилку мені відправили. Не знаю, або післязавтра приїде, або завтра. Ну навіть якщо вона завтра і приїде, ніхто по неї не піде. В суботу будемо відправляти м'ясо, м'ясо, сало, і тоді в суботу отримаю. Так що моя аптечка для козюльок вже майже зібрана. Мені залишилось тільки енергомол придбати.
До речі, його також потрібно замовляти. Фух. Ну, я сподіваюся, у мене ще тиждень-два є, так що встигну. Все, мої любі, мої хороші. Цілую, люблю вас. Па-па. До завтра.